Привіт, дорогі друзі! Це Надія з саду Мрій і Надій. І сьогодні я хочу вам розповісти ось таку історію. Так? Дивіться, моя діляночка, вона дуже така соняшна і на ній не вистачає затінку, бо дерев дуже мало, але працювати ж треба, так? І ховатися, ну, зовсім ніде. Біля будиночку взагалі нічого такого немає затінку. І ось бачите, позаду мене ось просто <laughs> майже чисте поле, бо трохи ми покорчували, повикопували, повиривали коріння величезних старих дерев, які більш приносили шкоди, бо були хворі і нічого не давали, не плодоносили. Ось, і зараз з'явився трошки парканчик, і трошки біля нього можна присісти, але хотілося зробити більше таких ем, уютних місць, щоб можна було посидіти, попити кави. І я вирішила купляти мою улюблену рослину. Я мріяла про неї дуже давно. Я купила клематіси і купила їх декілька видів. Трошки сонечко за тучку зайшло і можна хоч трошки вийти. Ось, і що робити? Мені потрібно було для тих клематісів зробити якусь опору. Але розумієте, коли все дуже тимчасово, то і, і, і немає зайвих коштів, то треба робити щось із такого, знаєте, непотрібного, бо буде дуже, ну, дуже задовго, дуже повільно щось благоустрій робиться, так, якщо нічого немає. Ось, і ось я вам розкажу таку історію, <laughs> з чого я зробила опору для, для цього клематісу. Бачите, ось там у посадці <laughs> було багато кленів, тож виламала ті, ті стовбури. Ось, і цілий день я витратила на те, щоб зробити такі перекладини, закріпити, і ось по ньому пустила. Ну, може, воно зробить мені таку невеличку таку арочку, де можна буде ховатися у затінку і насолоджуватися, відпочивати потрошки. Бо, знаєте, на городі тільки робота, робота, але ж треба і жити, і треба і відпочивати. Ось, тож оцініть, скажіть, чи це має право бути. <laughs> Хоч тимчасово, може рік, може два простоїть, може три. Поки з'являться, з'явиться можливість зробити щось більш цікаве, а може перепланувати, і може, хто зна, може тут щось ще побудується, а може і ні. Ну, зараз тут таке кольорове, яскраве містечко. Мені дуже подобається портулак, він такий робить такий коврик, такий приємний, приємний. Не знаю, я дуже його люблю і здається, що мій син теж його вже дуже полюбив.
<laughs> І він навіть питав, чи буде цього року в нас портулак. Я кажу, ну якщо я посію, то буде, бо він однорічний, а однорічники вони не дуже цікаві. Так, десь я, може, включу потім відео опори для троянд, коли вони квітли, вони були дуже гарні. <laughs> Я їх зняла, а зараз вони відквітли. І оце ось дуже, ну, наросли, от треба прив'язувати, бо воно росте і росте і росте. Вже бачите, а опора їй потрібна. Тож, друзі, як то кажуть, з чогось і палок, і гілок можна робити щось, я не знаю. Мені здається, що це має право бути. Бачите, в лісосмузі ще багато чого. Тож, якщо вам відгукнеться такий мій досвід, і, а може якісь ще проекти, які ще будуть, якщо це цікаво, приєднуйтесь, підказуйте, діліться, що зробили ви. Для мене це теж дуже цінно. Може, десь щось піддивлюся, теж повторю, якщо вам, <laughs> якщо ви не проти. Ось, тож, з вами була Надія із саду Мрій і Надій. І ще хочу запросити вас до групи, якої, в якої ви можете обмінятися своїми рослинами, знайти щось для свого садочку і так безкоштовно зекономити, але йти до своєї мрії, до квітучих, до квітучих садочків. Тож, друзі, дивіться, у описі до цього відео буде ссилочка на, на цю групу, в телеграм-групу. Долучайтесь, розказуйте про свій досвід і, і получайте задоволення, отримуйте задоволення.